Ось так мороз убив виноград. От як бачите, вони омертвіли повністю. одинадцятого числа травня місяця був заморозок. А в такій зоні він знаходився от ближче або нижче і остався живий, нічим я не вкривав. <clears throat> Попробував укрити виноград плівкою. Ось в цьому місці кинув. Ось як бачите, виноградини ще живі. Урожай буде. Тут плівочка отут лежала така. В такому місці. Її вітер здував, накривав. Ну, виноград малоцінний. Ну, як бачите, укриття спрацювало. І щось та й буде. Грона єсть, або зав'язь. Отака єсть ще. Ось цей зав'язь, це майбутній урожай. Так само, як в цій стороні. Де не вкрито було. Ось це теж попропадали. Чорне, ось теж чорне. Ось. А тут немає чорного. Тут пліла, плівка була. Так як у мене він виноград високий, на висоті. Дуже трудно його зберегти. Ну вдалося, хоч що-небудь вдалося. Так що боріться, поборете, як кажуть, можна добитися врожаю укриттям. Ось і тут урожай майбутній ще буде. Морози конкретні були до трьох градусів у повітрі. Ось таке висить.